14 травня компанія GSC Game World опублікувала у своєму Discord-каналі інформацію про першу дорожню карту щодо гри Stalker 2. Дорожня карта містить перелік речей, які вже були зроблені у грі Stalker 2 з моменту її релізу, і також дає нам трошки інформації про те, які зміни будуть зроблені у оригінальній трилогії Stalker. Проте головна інформація, яка міститься у дорожній карті, це зміни, які нас чекають у грі Stalker 2 протягом другого кварталу 2025 року. Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь, і в цьому відео ми з вами поговоримо про те, що нам стало відомо про найближче майбутнє гри Stalker 2. Протягом останніх трьох патчів ми бачили здебільшого виправлення помилок у основних та побічних квестах, а також прибирання різноманітних багів та аномалій. Також в одному з патчів чомусь була жорстоко порізана дивна вода, що перетворила її з дуже крутого архіартефакта у майже непотрібний. І також був перероблений дивний казанок, який є тепер більш прогнозованим архіартефактом і який тепер можна використовувати дійсно на користь. Також у грі начебто з'явились білки, яких мені, на жаль, за понад 20 годин гри після останнього патчу так і не вдалося знайти у зоні. Також контролеру додали ще одну атаку. Навіть якщо ви ховаєтесь десь неподалік від нього і у нього немає прямої видимості на вас, він може бити вас псі-енергією, хлопаючи у долоні і видаючи ось такий звук. І хоча білок, яких ніхто не просив у гру, додали, а прилад нічного бачення, який всі просять з першого дня виходу Stalker 2, поки що ні. Давайте все ж таки подивимося, що нам обіцяють у дорожній мапі на другий квартал 2025 року. Перше, що обіцяють нам розробники, це широку підтримку спільноти, яка створює моди для гри Stalker 2. Заявлено, що буде створено спеціальний інструментарій, завдяки якому люди, які створюють моди, матимуть можливість створювати їх легше. І також це вплине на те, наскільки сумісними будуть створені моди з самою грою.
Software Development Kit, або скорочено SDK, має означати для модоробів, що вони матимуть зручний інструментарій, сумісний з грою, який потенційно має спростити їхню роботу щодо втілення всіх ідей. Для простих гравців це має означати більше якісних модів, які будуть сумісними з грою і які потенційно мають автоматично оновлюватись. Також у дорожній мапі заявлено про майбутню інтеграцію SDK зі Steam Workshop та одним з популярних сайтів модів, який називається Mod.io. Немає інформації про можливу інтеграцію з Nexus Mods, де наразі є досить таки багато модів для гри Stalker. Поки що невідомо, чи це свідома політика компанії, чи потім Nexus Mods також будуть інтегровані з SDK. Наступне, що нам обіцяють у дорожній карті, це оновлення ШІ та покращення A-Life. Про ці речі сталкерська спільнота просить вже досить таки давно, оскільки на релізі явно A-Life не було готове до імплементації. Спаун ворожих NPC або мутантів практично за спиною у головного героя, а також дивне поводження у бою ворожих та дружніх NPC, і також горіння нижче поперека часто викликало те, що у NPC потенційно була безкінечна кількість гранат. В майбутньому нам обіцяють, що NPC будуть розумніше ховатися за укриття та активніше обходити нашого персонажа з флангу. Крім того, кількість гранат буде обмежена. Також у дорожній мапі було зазначено, що після одного з оновлень мутанти почнуть їсти трупи. Причому моделька трупа буде змінюватись у процесі взаємодії мутанта з трупом, і також нарешті має з'явитись лут, який ми зможемо отримувати з тушок вбитих мутантів. Також я підозрюю, що на ростку має з'явитися новий NPC, який буде давати квести на винищення мутантів, і також потенційно купляти лут, який ми будемо отримувати з вбитих мутантів. Також нам нарешті обіцяють можливість пропускати компіляцію шейдерів. Пам'ятаєте, це безкінечне очікування, під час якого можна було сходити поїсти, помитись в душі або навіть зробити дитину. Тепер нам обіцяють, що цей процес можна буде якимось чином пропустити. Процес компіляції шейдерів, а не... Ще одне покращення, яке нам обіцяють у найближчі 9 тижнів, це збільшена скриня. Верніше, збільшене вікно скрині. Пам'ятаєте ту невеличку скриню у 5 рядочків, яка є у нас зараз, і той болісний скрол, який іноді треба зробити, щоб знайти те, що треба у скрині. Вікно скрині має збільшитись принаймні в 2 рази, і це точно додасть якості життя кожному сталкеру у зоні.
Також у другому кварталі розробники обіцяють додати у гру дві нові зброї. Наразі невідомо, чи це будуть зразки зброї, які були у попередніх іграх франшизи Stalker, чи, можливо, це щось нове. Мені особисто дуже хотілося б, щоб повернули старий добрий гранатомет Бульдог. Наразі розробники тримають тривожну мовчанку і навіть не натякають нам, яка це зброя може бути. Серед іншого, нам обіцяють підтримку роздільної здатності широкоформатних моніторів і подальшу роботу над стабілізацією, оптимізацією та виправленням багів у грі. І зрештою нам обіцяють Next Gen оновлення оригінальної трилогії Stalker. Судячи з усього, це буде ремастер перших трьох ігор франшизи Stalker. Напевно, нам варто очікувати кращу графіку і менше багів, і, можливо, імплементацію багатьох різноманітних модів, які були створені модоробами за весь час існування цієї трилогії. І щоб у нас з вами зовсім не закружилась голова від кількості нововведень та покращень, які нас чекають, внизу дрібним шрифтом розробники дописали, що деякі місії можуть бути перенесені з другого кварталу на більш пізні дати у разі нестабільності зони. Нам залишається побажати CSG Game World успіхів у їхній діяльності, нехай у них все вийде і нехай всі ті оновлення, які заплановані у другому кварталі, дійсно будуть представлені у грі. Пишіть в коментарях, яких оновлень чекаєте найбільше ви. Також пишіть, що ви думаєте взагалі щодо цієї дорожньої мапи. Пам'ятайте поставити вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Також ви можете стати спонсором каналу. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.